Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ви мене не дуже добре бачите, але повірите мені, що я щасливий дістатися нарешті Таврушечки, що мені пан Семен подарував був взимку. Так, яка доведена до ладу майже. Чомусь її так нормально тягне вправо, то ми завтра зранку ще заїдемо на розвал сходження, але немає ніякої цієї лотереї із двигуном, так? Нічого тут не живе своїм життям, а якщо почне жити своїм життям, то будь-який дідусь в будь-якому гаражі, будь-яке СТО мені визначить, яка з трьох трубок, п'яти дротів і двох тросів на машині не працює як слід. Все чудово. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.